Керівник археологічної експедиції Володимир Мойжес показує розкоп на території внутрішнього двора Мукачівського замку.
Це все є радянський час. От, а саме тут уже з цього горизонту, як ви бачите, він такий сірий з крапленням вугілля, тут зустрічаються фрагменти кераміки і так далі. Це вже є, скажімо так, чиста та археологія, яка у нас є нетронута, і тут матеріал у нас починається з 17 століття.
Цей замок вважається одним із наймогутніших замків у Центральній Європі. Точної дати нема, але кінець 9 століття підходить до виникнення цієї фортеці. Ну а далі він розбудовувався аж до кінця 17 століття.
У музеї замку зберігаються експонати, які знайшли поблизу замкової гори, найдавніші із часів палеоліту. Сама ж територія фортеці, за словами Олександра Цільо, досі не досліджувалася. Археологічні роботи у дворі замку проводять уперше, каже Володимир Мойжес. Розпочали їх 20 серпня. Розкоп зробили на території газону. Його площа приблизно 16 квадратних метрів.
Мукачівський замок в археологічному плані є повністю недосліджений. Експедиція Ужгородського національного університету почала в минулому році досліджувати один об'єкт у Рові. От, а цього року ми вирішили досліджувати верхній замок Мукачівського замку, верхню частину, оскільки він вважається найбільш ранньою, більш перспективною до визначення дати саме коли замок був, починається перші забудови замкової гори.
Замок почав будуватися саме з самої верхньої частини цієї гори. Це є скельна порода андезитова, і будувався він зверху вниз. І тому сама матеріальна культура давня знаходиться саме на цій території, і якраз вона і досліджується зараз.
У розкопках беруть участь співробітники УЖНУ, студенти та волонтери. Серед останніх – архітектор Андрій Луца.
Для наших проєктів, щоб вони були краще в сучасності, то нам треба краще розбиратися в контексті історичному, тому мені дуже цікаво було прийти і долучитися до такого проєкту.
Археологічні роботи не вплинули на графік роботи Мукачівського замку. Туристи, які в ці дні приходять сюди, мають можливість побачити, як працюють археологи.
Хлопці. Та, завжди питають, що риють. <laughs>
З індивідуальних знахідок у нас є фрагмент середньовічної шпори, попередньо ми її датуємо 15 століттям. Також у нас є ще наконечник арбалетної стріли, так званий болт, ціл в гарному стані збереження, який теж може датуватися 15-16 століттям. Ми знайшли невеличку пряжечку ще залізну. От. І багатий керамічний матеріал. От. Переважно це все є кераміка розвалу глечиків, горщиків 17 століття, а також фрагменти кахлі. Наприклад, от такий от фрагмент кахлі. От бачите, що покритий зеленою глазур'ю, орнаментований. От. Наша тут є задача узнати, яка стратиграфія, тобто залягання шарів і яка потужність культурного шару.
Показує Володимир й інші знахідки.
Бачите, контури.
В скалі круглий отвір, скоріше всього, це отвір попередньо, що тут був стовп. Дерев'яний стовп вставляли, якась була конструкція. Але по такій малій площі, що ми зараз досліджували, ми не можемо сказати, що один стовп стояв, чи може якась певна конструкція тут була, то треба більш масштабними площами копати. Так чи інакше ми це фіксуємо, от, наносимо загальний план, а потім в подальшому, якщо в перспективі будуть тут ділянки копатися, будуть виявлятися такі стовбові ями, і тоді можна провести прямі і встановити, можливо, якась була конструкція, чи просто стіна, або може якась конструкція.
За словами Володимира Мойжеса, археологічні роботи триватимуть до кінця місяця. Станом на 29 серпня археологи заглибились у розкопі на 2 метри і виявили частину стіни, а також знайшли старовинну монету. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.